Кардіологічний центр може з'явитися на Прикарпатті. Він має об'єднати зусилля найкращих кардіологів і кардіохірургів. Принаймні такі сподівання обласної влади. Ініціативу щодо створення центру підтримує заслужений лікар України Ілля Ємець. Пропонує поєднати кардіологію та кардіохірургію і створити для пацієнтів умови повноцінної реабілітації. На його переконання, центр дасть змогу лікарям своєчасно та ефективно обстежувати хворих. Повноцінне функціонування майбутньої установи передбачає три етапи.
Починати дійсно з діагностики, профілактики, потім короткого госпітального періоду, а потім реабілітації, то тут є фахівці, перш за все, а по-друге, тут є ж Карпати.
На проблемі ефективної діагностики, лікування та профілактики серцевих захворювань наголошує місцева медична спільнота. Понад сімдесят відсотків летальних випадків спричиняють серцево-судинні недуги. І це при тому, що на кардіологію в медичному бюджеті виділяються значні суми.
На сьогоднішній день величезний відсоток смертності в області, звичайно, від кардіологічних проблем. Якщо у світі він теж займає одне з перших місць, п'ятдесят, п'ятдесят відсотків причина смертності – це серцево-судинні захворювання, то у нас в області сімдесят цілих чотири десятих відсотка.
Допомогу різного профілю хворим на серцеві недуги надають в обласному кардіологічному диспансері, міській та обласній клінічних лікарнях. Однак медики констатують, здебільшого пацієнти потребують комплексного обстеження і системного догляду.
В області працює сто п'ятнадцять кардіологів, які мають шістдесят чотири відсотки з них мають вищу категорію, двадцять шість мають першу. Щорічно в диспансері консультується десять тисяч хворих і біля п'яти тисяч хворих знаходиться на стацлікуванні. Якщо можна, то було б робити кардіохірургію дитячу на базі дитячої лікарні і дитя-, і кардіохірургію на базі обласної лікарні. Але це було під одним єдиним простором.
Це є для нашої області історичний момент, коли ми можемо з вами зробити можливе і неможливе для наших хворих або для наших пацієнтів.
Щодо спорудження майбутнього центру серця, місцева влада має намір заручитися підтримкою держави та іноземного інвестора. Фінансове супроводження проекту готові здійснити іноземні партнери з американської компанії «Шеврон».
Є ще унікальна можливість залучення приватних коштів. Два тижні тому у мене була зустріч з керівником, з генеральним директором «Шеврону» Пітером Кларком. Він приїжджав для знайомства, і ми обговорили там ряд питань, в тому числі і пакет соціальних наших проблем. Є такі більш важливі питання, глобальні питання, стратегічні питання. Це питання розвитку медицини.
Скільки коштуватиме такий медичний проект і коли буде введено в дію майбутній центр серця, вирішуватиме спеціальна робоча група. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.